Привіт, це проект дванадцять смаків на дванадцятому каналі. І вже традиційно кожного тижня ми зустрічаємося у ресторані Патіо ді Фіорі для того, аби приготувати вишукану страву. Я ведуча цього проекту, моє ім'я Наталка Войтович. Мій помічник, кулінарний блогер та тележурналіст Костянтин Грубич і наш експерт Олена Пащенко, власниця ресторану. Тож ідемо готувати. Тож ми готові знову виконувати завдання пані Олени. Що ми сьогодні будемо готувати? Який сюрприз ви нам приготували?
Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже давню класичну французьку страву цибулевий суп.
То, ну це бренд. Це так. Бренд.
Це бренд. Є легенда, що цей суп зварив король Людовік п'ятнадцятий, коли він був на полюванні в своєму мисливському будиночку, йому дуже захотілося їсти, і крім цибулі, масла і шампанського, там нічого не було. І він зварив досить смачний суп. І з того часу це стало стравою не тільки бідняків, а в принципі такою шедевральною стравою в ресторанах.
Ну, взагалі, наскільки мені відомо, Франція не славиться супами, окрім цибулевого. Це фішка національної кухні.
Так.
Рецептура, я розумію, що буде цибуля.
І багато цибулі.
Солодка цибуля, тому що в процесі, коли ми будемо цю цибульку пережарювати, а смак цього супу буде в значній мірі залежати від того, наскільки довго. Цукор цибульки має карамелізуватися, вона стане солоденькою, головне не поспішати. Шампанське ми не будемо додавати в суп. За цією рецептурою краще його випити так, ми додамо біле вино і цього буде достатньо.
Ну що, е, готуйте компліменти, будьте впевнені, що у нас все вдасться, правда?
Наталочка, у нас все вдасться, тому що я цей суп готував.
Супер!
Тут, тут трішечки Патіо ді Фіорі особливий рецепт, і тим цікавіше.
Я чекаю е, вашу страву і вам успіхів.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну, улюблений продукт – цибуля.
Але її треба почистити.
Чищу я, ріжеш ти.
Е, але тут треба кілограм цибулі.
Е, давай.
Давай на пару. Давай на пару, тому що е, це така історія тривала.
Так, ну що, тепер треба нарізати.
Наталочко, нарізати, в принципі, можна довільно.
Як, як?
Я колись кільцями нарізав, але за рецептом від Патіо ді Фіорі на четвертинки, а потім на тоненькі такі
Кільця, півкільця такі, так?
півкільця.
Угу.
І нам треба розігріти пательню і не на олії смажити, а на жирному, хорошому, якісному вершковому маслі.
А чому не на олії?
Тому що смак буде інший.
А чому взагалі французи, ось вони їдять багети, вони люблять круасани, вони готують на вершковому маслі, а всі такі худорляві фігурові?
А тому що якщо вершкове масло якісне, справжнє, то ніякої шкоди, холестерин від нього о, утворюється, так званий корисний.
Угу.
Фокус цього супу у великій кількості цибулі.
Плита вже вімкнена, даю те масло. Те, яке ти розхвалив, жирність повинна бути більше вісімдесяти двох відсотків, так?
Ну, якщо масло так, то, то решта масла, е, ну, коротше, домашнє хороше масло. Або таке масло, якому довіряєте.
Угу, угу. Можна? Так.
Можна.
Угу.
І смажимо ми до карамелізації. Коли е, е, підхопиться, підхопиться е, цибулька, і потім ми будемо заливати або яловичий бульйон, це найкраще, або бульйон на овочах, овочевий, курячий.
Угу. Так. Угу. Угу.
Якщо зовсім по-бідному, якщо французькі бідняки, то просто окропом.
То шампанським. Ага. Угу.
Ну, фокус в тому, що цибулька, е, треба брати таку салатну, щоб, щоб вона була солодкою.
Солодка, так.
І не шкодуйте, навіть якщо ви більше дасте сюди цибулі, то о, в результаті ви не зрозумієте, з чого цей суп, якщо не говорити.
Але картоплі не, не, не треба, так?
Нічого там немає.
Суп без картоплі.
Та, там...
Та де такі українці будуть готувати?
О! З овочів тут лише е, цибуля, все.
Ми любимо картоплю. Угу.
Ну, його треба смажити перший етап, декілька етапів. До того моменту, доки підхопиться, стане коричневою, оця скориночка з'явиться на цибулі, а підрум'яниться.
Угу. Підрум'янець.
А потім нам треба мати або яловичий, або овочевий бульйон. Бульйон якийсь треба мати.
Маємо, маємо, овочевий маємо.
Овочевий чудово, лагідно буде.
Я вже підготувала, так. Все у нас добре. Так.
Нам треба відміряти склянку, ну, грамів двісті п'ятдесят бульйону.
Ти знаєш, а я на око все роблю.
На око? Ну, долило.
От кажуть науковці, що чоловіки завжди дотримуються рецептури. Все по рецепту, а, а жінки на око.
Неправда. Неправда. У мене тітонька моя з Полтави, вона хімік, вона все по грамам.
Все по грамах, а я ніколи.
Давай, двісті п'ятдесят грамів, бо тут, тут зівати ніколи, вже все. Спокійно. Достатньо. Чудово. І е, чекаємо, доки воно так втушкується до консистенції, щоб отак можна було провести лопаткою, і там наче як така густий слід залишається.
Угу. Угу. Ага.
Щоб було не водичка, а м, така, така маса.
Маса.
Маса. І фокус цього супу в тому, що коли ти будеш його їсти, ти не будеш відчувати цибулі.
Не вірю.
<laughs> Ну, то...
Я не вірю. Стільки цибулі і не відчувати, що це цибуля? Це нереально.
Бо, бо її вже там немає. Вона, в, в, оце, оця злість пішла геть.
М?
Пішла геть. Ти, ось подивися, ти бачиш, вся волога вже її майже немає.
Так, бачу.
Ось, ось уже воно густе, п'ять-шість листочків чебрецю можна сюди кинути.
Е, ну, е, а гілочки треба що? Їх просто кидати чи їх е, поламати?
От, ні, їх, їх отак об, обчистити просто листячко,
Ага, таким чином. Ще чебрець. Нічого собі.
травичку. І знаєш що, знову двісті п'ятдесят мілі, мілілітрів.
Угу.
Ще один, одну скажу, досить швидко все відбувається, бачиш, тому що гарна, гарна пательня, у нас гарний дует, у нас все виходить.
Так.
Ось бачиш, це, це ще рано сюди щось, щось, щось робити.
Ага.
Воно знову має все випаруватися і е, буде така густа, густа така м, субстанція. Власне, суп – це половина страви, справи.
Угу. Угу.
Обов'язково французький цибулевий суп подається з крутонами. Ну, або з грінками, або, ну, по-нашому можна взяти просто багет, порізати його, підсушити, або підсмажити, або в тостері, щоб, щоб скоринка була така.
Угу. Так. Так. Угу. Угу. То що, я ріжу багет.
Давай.
Потім ми його підсушимо. Ще у нас є пармезан.
Пармезан – це, це, це святе. А ще е, можна будь-які, в принципі, види твердого сиру брати.
Е, я думаю, що можна вже і вино лити, і пармезан натирати.
Абсолютно правильно. І навіть я дозволяю додати солі.
Под... О, ну я ж думаю, що несолений суп то трохи щось не те. Так, вино.
Ось диво. Диво.
Ой, зараз, я думаю, буде так пахніти.
Це <laughs> алкоголь дуже швидко випаровується. І е, решту, Наталочка, решту бульйону.
Бульйону?
От тут скільки тут? До, до, тут менше, ніж півлітра залишається. Нічого. Нам треба, щоб вся ця маса перетворилася, щоб не було видно, що це цибуля.
На таку жижу.
Що така жижа, жижа, воно, але жижа воно тільки на вигляд, а на смак це просто бомба.
Угу.
Так, хай воно е- До, доготується, доготується. Натираємо пармезан. Французи люблять грюєр, такий сир для цього, для цієї штуки.
Угу.
Але
Ну, ми не в Франції, так, і такі, такі сири важко знаходити е, в Україні.
ми, українці, по-своєму зробимо.
Ну, пармезан, я люблю пармезан, мені здається, що він дуже пасуватиме.
Солі, солі, а ну. Ти мені довіряєш, що я отак прямо...
Ну, я вже...
Ну, я, я ж кухар, правильно?
Ну, так. Я думаю, що там треба чимало солі.
М-м.
Правда?
Чимало. Так, чимало.
Костя, досить.
Зараз воно нагріється.
Лавровий листок. Я думаю, що саме час для нього. Один. Давай, може, ще один. Це вже та жижа.
Ну, це жижа, отак воно і виглядає, так воно і в Парижі виглядає.
Так. Угу.
Тепер нам потрібні тарілочки. Наталочка, ми вже майже на фініші.
Так.
Це вже найлегша частина роботи. Треба взяти тарілочку, таку вогнетривку, щоб поставити її в піч, в духовку.
Так. Угу.
За- засипаємо е, сиром. Посипаємо повністю поверхню, так, щоб була покрита сиром.
Угу.
І отак, отак як човником поклади м, крутончик. Два? Ну, хай буде два.
А на крутони ще треба сир?
Ну, це залежно від того, якщо по-панськи, то треба.
Ну, то я дотру, бо ми ж...
Ну, у нас же ж Новий рік скоро, то хай буде вже по-багатому.
Ну, так. Так. Мені цей суп, ти знаєш, він мені асоціюється із зимою. Мені...
А він і є зимовий, він є зимовий, так.
Так?
Це знаєш, коли е, така завірюха, мряка, е, його так покуштуєш, і так тепло стає всередині, приємно.
Угу. Як там, як, як зараз і Олені й буде.
Ой, як гарно. Так.
Після того, як вона скуштує.
Все. І ставимо в духовочку буквально на декілька хвилин.
Щоб сир розтанув.
Так.
Але щоб він не закипів, не почав литися, тільки так, щоб просто, просто розтав.
Щоб, щоб не кипів. Ні, щоб не кипів.
Цибулевий суп по-французьки. Цибулю чистимо і нарізаємо півкільцями. На сковороді розтоплюємо вершкове масло і довго обсмажуємо в ньому цибулю на маленькому вогні, постійно помішуючи. Коли цибуля стане золотистою, кидаємо на сковороду два зубчики давленого часнику. Пасируємо все ще чотири-п'ять хвилин і додаємо до бульйону. Гарненько перемішуємо, додаємо вино, сіль і перець, накриваємо суп кришкою і варимо на маленькому вогні ще тридцять хвилин. У цей час тонкими скибочками нарізаємо багет і підсушуємо в духовці. Натираємо сир. У тарілку переливаємо порційно цибульний суп і вкладаємо зверху багет, а потім щільний шар сиру. Ставимо суп в духовку на десять хвилин, краще під гриль, щоб суп став рум'яним, а сир розплавився.
Це дванадцять смаків на дванадцятому каналі. Сьогодні ми з Костею готували французьку страву – цибулевий суп. Пахне неймовірно. Цибуля в ароматі не відчувається. Олено, вам оцінювати смак.
Е, ну, хочу перш за все оцінити зовнішній вигляд. Насправді дуже мені подобається, так, так.
Так? Так? Ну, все.
Виглядає апетитно.
Ну, смачного, смачного.
Я таке задоволення отримав від процесу приготування. Я дуже люблю цей суп.
Ти був правий.
І він...
Не відчувається, що це цибуля.
Угу.
Я ж тобі не вірила. А це таки так.
А жінки інколи мають вірити чоловікам.
Знаєте, цей суп дуже поживний. Е, крім того, він дуже корисний, бо цибуля, власне, не, не самий мій улюблений продукт, але завжди в мене переважає таке бажання їсти корисну їжу.
Угу.
То справа в тому, що в цьому супові є такі е, вітамін е, А, Е, С, тут міститься фолієва кислота, тут багато заліза. І крім того, якщо ми будемо їсти цей суп, ми не будемо хворіти, бо він захищає, він має такі антибактеріальні е, властивості, цей суп.
Супер. Це пігулка.
А ще він такі асоціації гарні викликає. Це зима, це Різдво, Новий рік, це Франція.
Франція. Франція. Сніг.
Хочете зекономити, не треба їхати у Францію. Зробіть собі свято, ввечері приготували, покуштували, глінтвейчиком так ще засмачили.
Угу. Угу. Ну, мені смачний. Мені смачний.
Ну, мені здається, без грінок він би, звичайно, не був такий смачний.
Да. І без сиру, сиру теж. Тобто сир однозначно тут додає смаку, він підкреслює.
Тут все в гармонії.
Я думаю, що цей суп вартий того, аби з'явитися в зимовому меню Патіо ді Фіорі, тому що, ну, пікантний, цікавий, колоритний і особливий.
Однозначно. Однозначно. І дуже створює настрій. Смачного.